Український прапор на копальні «Південна» підняли наші воїни. Шахта за кілька кілометрів від Горлівки, просто на передньому краї лінії фронту. Під Мар'їнкою не вщухають ані обстріли, ані прямі бойові зіткнення. Бойовики кілька разів гатили по опорних пунктах українських військ, а потім з важких кулеметів намагались притиснути солдатів до землі. Аби запобігти терактам та маневрам диверсантів, наші прикордонники закрили усі виїзди з окупованих територій, крім одного поблизу Артемівська.
Это фосфорная мина.
Ця заборонена міна прилетіла сюди з Горлівки. Сталося це кілька днів тому. З того часу, кажуть бійці, по них стріляють лише з дозволеної мінськими угодами зброї. А такі обстріли хлопці називають тихою годиною і використовують її, щоби збудувати нові бліндажі.
Пока мы здесь стоим, мы будем укрепляться. Будем укрепляться в инженерном плане, в огневом, в тактическом, во всех планах будем укрепляться. Надо будет, перейдем в другое место, начнем с нуля и заново будем строить и строить.
Тутешні позиції бойовиків просто перед тим териконом, одразу за українським прапором, який час від часу бійці, проникаючи у стан ворога, переносять на кілька метрів уперед. Роблять це під прикриттям кулеметника. Його гніздо замаскували під город.
В виде маскировки лучок, там видите огурчики, которые будут вместо шпалер плестись по веткам. Должно получиться. И удобрение тут особое у нас.
Особливий в них і блокпост. Минулого літа його збудували терористи. Потім бійці їх вибили звідси. Але тікаючи, жартують хлопці, бойовики забули координати цього місця.
Когда, так подозреваю, что, скорее всего, когда российские сюда заезжают военнослужащие и здесь стреляют, то они бьют гораздо точнее. Когда стреляют местные, ну, понятно, что там нет ни опыта, ни образования, они стреляют наугад. То есть попадут, не попадут.
Поки артилеристи нудьгують без роботи, прикордонники під Артемівськом працюють навіть без невеличких перерв. Цей шлях залишився єдиним, де можна з окупованої території проїхати на українську сторону. Черги тут кількакілометрові.
Задний левый задний.
Тоня, сколько мы сейчас здесь стоим? Да уже часа полтора.
Півтори години – це кінець черги. Щоб проїхати весь шлях, тут стоять не менше шести годин. За цей час жителі Донбасу встигають посварити нинішню владу, згадати минулу і прославити бойовиків.
Вон очередь, со всеми в очередь, ребят! Со всеми, как все!
Это идиоты, которые устроили такую жизнь. Мы же считаемся Украиной. И здесь Украина, и там Украина.
Но оккупирована территория.
Кем? Кто ее оккупировал? Какой? А кто такой Д Н Р? Вот я Д Н Р.
Разговоры вот эти об оккупации, это такая чушь.
И российских войсках у нас никого там нет. Там воюет народ за свою землю.
Они продали, что Порошенко продался этому Обаме.
Не мы пришли туда, в Киев. Они пришли сюда к нам.
Что Яценюк. Янукович, говорят, очень много воровал. Он воровал, ему хватало. И всем на Украине хватало. И люди жили относительно нормально. И вэ вэ пэ рос как-то понемножечку. А сегодня же упал вэ вэ пэ.
Вы будете ехать или будете дальше
Этого взяли. Буду, буду ехать.
Мы будем ехать.
Заткнись.
Витя, ну ты что?
Цю чергу можна назвати продуктовою. В Артемівськ по харчі їдуть з усього окупованого Донбасу, бо там пенсії і зарплати залишилися українськими, а ціни вже російські.
Дорого.
Дороже, да.
Очень дорого. В три раза дороже.
пятьдесят килограмм максимум разрешается провозить.
Разнобоя.
Да, то есть не,
Разнобоя.
Щоби купити продукти, окрім грошей, потрібна перепустка, і вона є не у всіх.
Відсотків двадцять із всіх, хто проїжджає за день, відсотків двадцять може бути без пропуску.
Навіть з перепусткою з окупованої території виїдуть сьогодні не всі. І з початком комендантської години блокпост закривається. Люди залишаються спати в автівках. Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Олександр Лобок, СПЕЦКОР, два плюс два.